Вітаю, друзі! Дякую, що зайшли на мій канал. Мене звати Олена. Сьогодні у відео я хочу разом з вами розпакувати своє перше замовлення на сайті eZebra. Так, вам не почулося. Дійшла я до eZebra. Хто не знає, це є польський сайт, на якому представлена різного виду продукція, як і доглядова, так і косметика. Там буває дуже багато різних акцій, цікавих пропозицій. І, бачите, так ми знімали з донечкою стрес, тому що напередодні операції, у нас операція була 6 числа, десь числа 1-2, напевно, швидше 2 або навіть і 3, ну, це вже не важливо. А сьогодні в нас 11, тобто ми десь 2-3 зробили замовлення. 6 числа я зайшла на сайт подивитися, де воно є, це замовлення. Воно тільки було зібране і написано було, що відправлене. Тобто, коли ви зареєструєтесь на сайті eZebra, там буде доступ до будь-якої вашої інформації. От, до безкоштовної доставки 1500 гривень до оплати. І тут ще була наклейка моя з пошти. Між іншим, я коли робила замовлення, трошечки такий ліричний відступ, тому що хочу сказати вам, які бувають нюанси. Я не вказала, куди мені мають доставити. Але коли зробила замовлення, воно мене якось пропустило, і десь за 3-4 години до мене дзвонила консультант наша в Україні і сказала, що ваше замовлення ми бачимо, але не бачимо, куди вам його доправити. Я мала змогу обирати чи Міст Експрес, чи доставка новою поштою. Ну, звичайно, мені нова пошта ближче, то я вказала, куди на нову пошту мені його відправити. От такий нюанс, так що консультанти там <laughs> працюють, все нормально. Ну, тепер давайте будемо швиденько розпаковувати моє замовлення. Тут є і догляд, і декоративка, і дещо навіть для донечки ми собі так хотіла її побалувати, тим більше, що вона в мене так вже, знаєте, починає цікавитись косметикою. І я думаю, купляти якесь щось навіть з косметики китайське не захотілося. Дуже гарно, дивіться, як запакували. Подивимося, як всередині ще буде запаковано. А також скажу вам, що все мені поклали. Тут, бачите, навіть на коробці вони написали весь опис польською, що там в мене є. Так, щоб я зараз нічого не зачепила, хочу вам просто показати саму коробочку. Я спочатку думала з собою в кадрі знімати, але потім... Вау, тут паперу багато. Макулатура. А ось тут таке наповнення.
Але потім думаю, що це буде трохи довго, і ви не побачите всього, що тут в мене є. Так, давайте ще раз подивимося без паперу наповнення. Дуже-дуже багато чого цікавого. Ну, давайте я зараз коробочку відкладу і будемо з вами далі так по черзі брати, і я буду розповідати. Взяла для себе, між іншим, подивилася відео Яни. Яна, тобі привіт великий. І зрозуміла, що ну, треба попробувати <laughs> деяку продукцію. І я запаслася деякими сироватками. І, власне, бренд Lirene, дермопрограма. Ось такий, я навіть, чесно скажу вам, не звертала уваги, чи в наших магазинах ця сироватка продається. Це йде для обличчя з вітаміном С. От, так, це польською мовою, нічого ніде не написано, але на сайті, я думаю, все буде більш зрозуміліше, і я буду там це читати. <laughs> От. Тут, напевно, 7%, та, власне, цього вітаміну. Добре, я зараз не буду вам щось тут розказувати, бо справді не знаю. Ось так приходить сама сироватка з піпеткою, тут 30 мл об'єм, стандартний. Буду пробувати, тому що, власне, у мене влітку з'явилася досить така велика пігментація на обличчі, а плюс розширені пори, ну це за рахунок того, що в мене шкіра комбінована. То я так, знаєте, знаю, що вітамін С дуже добре впливає на пігментні плями, і буду його все ж таки вводити свій догляд вже на ближче десь на жовтень, листопад, тобто на осінь, так? Можливо, навіть вечірнє примінення, тому що в мене від вітаміну С буває така липкість. Я знаю, що там є різні форми, є кисле середовище вітаміну С і не кисле. Буду тестувати, буду з вами все разом пробувати. В ранковій каві ми щось будемо з вами теж дивитися. Далі від Revolution взяла ось такий супер формулу. Це теж сироватка. Там якась ціна була взагалі смішна. Ага, тут можна і денне, і вечірнє примінення використовувати. Вона йде з канабісом, щось таке. Я точно вже не пам'ятаю, трохи часу пройшло. От, але він дозволений. <laughs> Мається на увазі в такій формі, в формі сироватки. Так, все йде запаковано. Ми сьогодні з вами робимо тільки розпаковочку. Ось таке пакування. Тут об'єм 30 мл, так само.
От, таке матове скло, піпетка. Буду вводити помаленьку їх в своє використання і користуватися з задоволенням ними. Далі давайте покажу вам ось так, приїхало це запаковано в такій плівочці, а це означає, що це в нас йдуть, напевно, що палетки. Ой, так, дивіться, які гарні, милі палеточки. Це від I Love Revolution. Це палетка Cherry. Я замовляла палетку Cherry. Я вже не пам'ятаю. І Choc Mint. От, в таких вони йдуть в картонних упаковочках. Я не знаю, я брала це на подарунок, чи що я тоді. Ну, я вам кажу, що я просто, ми з донечкою стрес знімала. Мене так щось напередодні тої операції ковбасило, що я, от знаєте, просто не могла собі місця знайти. І ми так здебільшого на вулиці гуляли, ну а вечорами вночі, особливо я коли спати не могла. То бачите, що я робила. Так, давайте, я нічого свочити сьогодні не буду. Дуже таке гарне пакування, шоколадка така. Навіть не подарунок. Боже, які тут кольори цікаві. Тобто, подивіться, які текстури. Тут у нас йде внизу ось цей ряд матовий, і цей матовий шоколадний такий, цей теплий шоколадний, цей холодний шоколадний. Тут такий шимер цікавий і такі, вау, дуже красива палетка. Напишіть мені, хто таку має. Так, свочити не буду, тому що, кажу, щось піде на подарунок, щось залишу донечці, не хочу без неї нічого відкривати, бо я пообіцяла, що все ми разом з нею будемо відкривати і дивитися. І ще одна ось така чері. Подивіться, яка краса. Це просто милота, шоколадки. Я знаю, по-моєму, вони там є в великих пакуваннях. Так, і ось така. Значить, можна робити макіяж під відомий фільм Барбі, який зазнав і хейту також. Я якось пропустила цей момент, мені було <laughs> не до Барбі, але така справді барбішна якесь пакування. Так, кажуть, що ці палетки, боже, пахнуть шоколадом. Як приємно пахне, я б сказала, навіть якимсь вишня в шоколаді, щось таке. Дуже ароматизовані. Так. Далі. Що в мене є далі? А в мене є далі ось така штука. Це в нас іде набір пензлів. Так, я тут, напевно, буду зараз вам відсвічувати. Так, вони йдуть ще в такому пакуванні. Так, я це зніму, чи я це не зніму? Зніму. Тут йде така косметичка з таким... Ага, це просто... Це теж від I Love Revolution.
Ось така от косметичка, вона йде напівпрозора, з такими, ну, цікава, та? Досить таки цікава, подивіться, як переливається. І тут йдуть в нас в комплекті 4 пензлі. От, доволі такі великі. Я ці пензлі також взяла для донечки. Нехай будуть, а можливо навіть і на подарунок. Ну, побачимо. Брала для донечки, а там буде видно. Так, наступне, що я хочу вам показати ще з доглядового. Ось такий мезосерум від Bielenda. Це, по-моєму, польський бренд. Можна використовувати і вдень, і вночі. Теж я не бачила, вона його дуже хвалила. Каже, що дуже він... А це кислотна така сироватка. От, тут є всі інгредієнти, 30 грам її тут є, що дуже знімає всякі якісь почервоніння, прищі. Ну, теж буду все тестувати, буду пробувати. Ось так вона виглядає. Таке лаконічне пакування. Термін тут хороший, до 26-го року. Так, цю сироватку я планую взагалі ще на більш коли сонце в нас зникне, десь ближче до кінець жовтня-листопад використовувати. Зараз кислот ніяких таких, тут, мені здається, доволі таки вони агресивні, ці кислоти, 10%, аха, і ще якась там кислота, вітамін В3. Ну, побачу, але кажу, що трошечки, напевно, пізніше використання. Далі, що я бачу, це ось така штука запакована. Це я собі замовила від бренду Revolution. Це йде олія для зняття макіяжу. Мені моя закінчується корейська, і я собі вирішила щось спробувати. Теж бюджетна якась ціна доволі була, 150 мл об'єм. Тут, бачите, навіть йде запаковано, таким скотчем заліплено. От, напишіть мені, хто користувався такою олією. Так, може, я хочу відкрити, подивитися, який там дозатор. Ага, <laughs> от тобі і на. Я думала, тут нормально буде дозатор, а тут <laughs> ось така штука. Просто клас. Можливо, навіть перелюбу, не знаю, як, <laughs> чи зручно буде такою штукою олія, гідрофільна олія, чи буде з нею так користуватися зручно. Так що давайте це тут до догляду також покладу. Так, наступне, що я бачу. Ой, це ось така теж палеточка. Теж, бачите, все в пупирці прийшло. Гарно запаковано. Це теж я бачила в Яни цю палетку, і я зрозуміла, що для донечки я хочу її купити. Це 100% буде для донечки I Love Revolution.
Ось таке гарне пакування. І подивіться, як воно презентабельно виглядає на подаруночок. От я їй обіцяла, що я їй щось цікавеньке замовлю. Це такий класний таке тістечко. Подивіться, це такий антистрес ще зверху. Буду собі її бавитися. Ну і палетка сама, подивіться, яка красива. Тут вся інформація. Давайте ми її з вами відкриємо. Дуже гарні, ніжні пастельні відтіночки. Так, от подивіться, які гарні пастельні відтіночки. Дуже ніжні, цей такий бусковий, цей такий темніший. Так, пахне. Нічим не пахне, абсолютно. У мене немає таких палеток пастельних, у мене всі якісь або насичені, або яскраві, або коричневі. Ну, ви знаєте, які в мене є, а ця така прям, та й сама буду користуватися. <laughs> От, красота, дуже, дуже печенько, таке симпатичне. Зараз це все позапаковую, як має бути. Так, і наступне, останнє, що покажу вам, теж приходить ось в такій, прийшло в плівці, дуже гарно все запаковане. От, давайте з вами все розпакую. <laughs> І ви вже зараз побачите, що в мене там. Ну, прямо Revolution в мене дуже багато. Теж I Love Revolution. Ось ця вже всім відома палетка. Тут їй 22 грами з такими собачками. Ну, я теж не могла пройти мимо, тому що на неї була якась дуже мега вигідна пропозиція. І теж, по-моєму, Яна її замовляла. Та й дівчат я вже неодноразово бачила цю палетку. Хтось навіть її в Project Pan вже бере, користується, а я от не знаю, чомусь мені захотілося саме її взяти. Ще був великий вибір там всякого різного, але так, ось так. І подивіться, яка це красота. Таке тактильне відчуття, дуже класне. Хтось каже, що це дитяча, але ну, це абсолютно не дитяча. Дуже цікава серія ця взагалі. І ось тут виглядають такі в нас рефіли. Вау! Тут багато шимерів, але є і матові. Тут 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 матових. І дуже цікаві такі золотисті шимери. Ось цей такий цікавий. Не хочу тут зараз нічого свочити, бо, ще раз скажу, що донечці пообіцяла, але ви, напевно, вже її неодноразово бачили, цю палетку. Я тільки от почала з нею, мені цікаво було протестувати, власне, ці кольори, ці палетки, познайомитися. Так, дуже класно.
Ну, милота, ну скажіть, що не милота. І останнє, що я вам покажу, це ось таку палетку. Там вийшла ціла колекція, там, по-моєму, були ще і пензлі, і хайлайтер, якщо я не помиляюся, не буду вас обманювати. Це від Makeup Obsession, написано Лондон, з котиками такими серія була. І я дуже-дуже хотіла, власне, все замовити, але потім зупинилася, думаю, я хочу тільки палетку, а там далі буде видно, що воно буде, як воно далі піде. І так, хочу цю наклеєчку зняти, розпакувати. Теж, напевно, це давніша колекція. Ось так виглядає сама палеточка. Теж таке тактильне відчуття приємне. От тут навіть рефіли, та, якісь позначені чи що, щось таке. Ну, давайте відкривати, будемо дивитися. Вау! Тут прям красота. Більш вона така насиченіша, ніж попередні. Так, не хочеться. Ага, тут ще плівочка зверху. Ну, теж я не хочу це все порушувати, відкривати, але дуже-дуже все. Ой, ну ці матові це будуть мої улюблені кольори, це 100%. Ці будуть просто як сяючі такі на повіку. І ось цей дуже красивий. Подивіться, як він переливається. Ну, одним словом, тепер будемо з вами їх свочити і робити макіяжі новими палетками. Цю точно я брала для себе, але щоб відео не було довгим, то я сьогодні просто останній день відпустки, і мені ще дуже багато всього потрібно зробити. Я просто не встигаю. От, <laughs> тому поки так. Пишіть, що з того всього маєте ви, чим користуєтесь. Буду рада бачити вас в коментарях. Будемо з вами обов'язково це все тестувати, пробувати. Текстури різні. Дякую вам за перегляд. Будьте мені здорові, бережіть себе та своїх рідних, а ми з вами побачимося в наступних відео. Всім па-па!